Всім привіт! Хороший день, весняний, даже добре жарить. І у нас такі новинки. От колеса так ще на воза відремонтували, на воза ще не поставили, що нема часу. Honda популярний скутер, але всі бояться в такому стані його брати. Може, знайдемо час, будемо складати. У нас такі новинки. У нас от приїхала Honda Dio 18 неробоча, помінялися на Honda Dio 27 на ходу. Прийшов, ну, пацан такий, зовсім пацанюра. Прийшов, і я думаю, ні, що там говорити з тим пацаном. Кажу тако: приходь з мамою і будемо рішати. Ну, він дійсно через пару днів після роботи з мамою прийшов. Кажу до мами: ви не проти? Ні, я не проти, все нормально. Пройшов обмін, так що маємо таку звірюгу зараз. От. От ще одна звірюга. Форте типу Альфа, 110-кубове. Неробоче, але стан такий непоганий. Вот, на талончику. Вчора тільки закинули в OLX, багато за ним дзвонять. Надіюся, що найближчим часом піде. Мінчачок, старенький Мінськ. Будемо його оживляти. Ну, ми його, як то сказати, коротше, був мотоцикл на ходу, але ми його розібрали, щоб трошки зробити, щоб він був ще на лучшому ходу, а він став отакий. <laughs> Отака картина в нас. І щойно в Ютубі побачив, в Ютубі, кажись, ну, неважно, в соцмережах відео, лайфхак, щоб не піщали тормозні колодки в мотоциклі. І зразу згадав зі своєї бурної молодості один, ну, прикол, не прикол, але я думаю, що комусь може така інформація пригодиться. Значить, то було в такому славному селі Плоске Кременецького району Тернопільської області. В ті часи я там працював в колгоспі. Ну і ввечері в неділю ввечері, бо там в будні дні завжди роботи повно. Зібралися ми там в центрі села біля школи, якби на вечорниці, хто там на мотоциклі, хто на велосипеді, ну таке во діло. Не було так багато мотоциклів, як зараз в молоді. Ну і, значить, під'їхав один хлопчина, по-моєму, на Восході. І, значить, гальмує і піщать тормоза. І тут до нього підходить такий старший хлопака. Ну, я не знаю, нам тоді було десь тако район 15-18 років, а той такий десь років зо 30, і каже до нього так серйозно: «Хочеш, щоб не піщали тормоза?» Ну, той каже: «Хочу». «Ото намасти солідолом».
Що ви думаєте? Я не знаю, чи то на слідуючий день, ну, якийсь час пройшов, і той хлопчина так і зробив. Намастив, ну, там собі похихікали всі, ну, похихікали. Намастив солідолом ті тормозні колодки і виїжджає з розгону, а там в центрі села, певне, ще по сьогоднішній день забор зроблений з таких рифльоних оцинкованих бляшок. І, значить, він розвертався, хотів затормозити, звичайна справа, тормозів ноль, і в той забор. А він так, виходить, як система ніпіль. Туди дуй, назад хер. Ой. Коротше, <laughs> в переднє колесо вскочило між ті штахети, а назад тягне, воно заклинює. Він шарпає, а то там в плоске, воно прямо на трасі, десь там можуть поліцаї, ну тоді не поліцаї, тоді ще міліція над'їхати. Перелякався, ми йому допомагаємо. <laughs> Все, і забор трясеться, дзвенить. <laughs> От така історія. Так що вважайте, не завжди слухайте лайфхаки. От я дивлюся в тому інтернеті, той чоловік на повному серйозі намащує тормозні колодки, тормозні барабани. І що ж, людина вроді би, якби то з гумором, але чуєш, то ж маса людей, особливо дітей, просто можуть то серйозно сприйняти і дійсно намастити тормозні колодки. І біда може бути. Треба якось там попереджати, що то жарт чи ще щось таке. От. Отак на повному серйозі змащує, так файно все. Ну він якби по-своєму, як то каже, правдиво він каже, що типа тормозні колодки піщать, хочете, щоб не піщали, от що треба зробити. Ну то вони не будуть піщати, <laughs> але й тормозів не буде. Так що вважайте, не фільтруйте лайфхаки в інтернеті, не все в інтернеті, що кажуть, а і не тільки в інтернеті, що вам підказують збоку, не все правда. Так що лучше все переконатися і перевірити, чи то не такий фокус, як був з моїм знайомим. Бувайте здорові, хороших вам лайфхаків, хороших вам знайомих, хороших вам друзів, щоб вам не робили збитків. До побачення, до нових зустрічей в ефірі. Пишіть, дзвоніть, матюкайтеся, обзивайтеся, поширюйте. Ну, все, що треба там робіть, я навіть сам не знаю, що. Коротше, щоб був двіжняк на каналі. А ми будемо знімати, розказувати байки і про наше райське місце.